Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це з коментаря. Можна три Дубаї побудувати, якщо повернути виведені з України кошти. Людина пише, що це з розслідування Михайла Ткача з «Української правди». Мої дорогенькі, я знайшла саме «Українську правду», саме розслідування, саме цього Михайла Ткача. На жаль, там дуже багато відео, я не... Тому будемо на слово йому вірити, але ми зараз перевіряємо, чи дійсно так багато. Ну, думаю, що да. І так, чи можна дійсно побудувати три Дубаї з тих грошей, які вивели наші можновладці, влада і всі інші? Не мається на увазі приватних людей, таких простих, як ви, хто дивиться мої відео. І так, зараз будемо дивитися. Ну, може, три Дубаї ні. Але в майбутньому, тому що, дивіться, в майбутньому вони ж далі виводять гроші. Вони ж далі їх виводять. Розумієте? Дивіться, з 10, ми візьмемо так, з 10 7 вже вивели. Нехай буде 70% те, що на Дубай має йти, 70 вже вивели. Ще не довивели. Саме на 3 Дубаї не довивели 30%. Не вистачає. Наскільки я бачу, вже 70 вивели процентів на 3 Дубаї. Ось як я це побачила. В принципі, відео можна вже не робити. Але я зроблю трошечки інакше. Я зроблю трошечки інакше. Я зараз запитаю, чи є можливість колись тих грошей повернення законним шляхом для України. Не на чиновників, а саме для України. Чи є така можливість? Ви знаєте, це залежить, по-перше, від народу України і співпраці світу. Це повинні хотіти українці, повинні цього, як сказати, дуже добре над цим попрацювати. Можливість є. Є можливість. Але я бачу тут дуже багато перепон. Дуже багато перепон. Це війна з владою. Ось як я це бачу.
На жаль, ні, мої дорогенькі. На жаль, ні. Дуже складно. Ось ці карти кажуть ні. Тому що народ, по-перше, весь народ України не готовий до цього. Багато хто не вірить у це. І мало хто, будемо так говорити, спроможний щось взагалі зробити. Люди, ах, з розпущеним піду. От якось так. Ну, та все рівно не вийде, та все рівно так. Якось так, мої дорогі. Могли би, але, скоріш за все, цього не станеться. На жаль. Буде бумеранг тим людям, людиськам. Якась кара буде їм за це? Ну, я, в принципі, ніякої кари не бачу. Відверто. Вони собі будуть припіваючи десь жити, осядуть десь на хороших цих острівцях, дуже файних. Ця карта взагалі каже на якихось гарячих. Якось так, мої дорогенькі. На жаль, але збережемо те, що ще лишилося, і те, що ще прийде в Україну. Чи зможемо це зберегти? Зможемо. Ні, не зможемо. І то будуть волочити. Будуть волочити. Ой, ви знаєте, потрібен хороший хазяїн. Ось ця карта говорить, потрібен хороший хазяїн. Ось так. Але не Порошенко. Не називайте мені Порошенка, тому що я, коли Порошенка вибирала, я теж казала, з нього не буде. Хоча, ви розумієте, з двох зол вибирають менше. Гаразд, мої дорогенькі, наскільки я бачу, будуть возити, бачите, дві карти показують, що все добро буде постійно вивозитись, тому що немає хазяїна. От уявіть собі, у вашій сім'ї є якийсь колаборант. Ось, якийсь зять прийшов. І все краде, все виносить з хати. Абсолютно все, до нитки. Ну, то вибачте, як ви його з хати не виженете, то порядку не буде, буде возити й далі. Колаборантів і зрадників треба гнати, позбавляти українського громадянства і гнати з країни. Але це потрібно, щоб був хазяїн, щоб це робив. А щоб хазяїн це робив, треба усією клакою вибрати такого, виховати такого, виховувати патріотів. Розумієте? Виховувати патріотів з дітей своїх. Це ваші діти. Звичайно, це може бути і не через 2 роки, роки через 20, можливо. Але цю людину треба виховати з маленького.
Як то кажуть українською мовою, виплекати справжнього патріота. Щиро дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе і тільки разом до перемоги.